Ну що, зраділи, що закінчився Андрій Портнов? Ну, зраділи. Ну, не робіть вигляд, що не зраділи, бо такому радіти не можна, можна такому радіти. Бо закінчення Андрія Портнова – це закінчення дуже, дуже, дуже злоякісного явища і в українській політиці загалом, і в українському правосудді зокрема. Ну, але правда в тому, що зраділи не всі, і в тому числі не всі зраділи і в Офісі президента Володимира Зеленського. І мова тут не лише про Олега Татарова, колишнього адвоката Андрія Портнова, ну і тепер вже теж колишнього кента Андрія Портнова, але й про інших людей. Про це трішечки сказала політична оглядачка НВ Юлія Забєліна.
Якщо спитати про те, як відреагували безпосередньо в Офісі Президента, да, ну я не знаю, чесно тобі скажу, яка була реакція Олега Татарова. От я знаю, що там декілька наближених осіб до Портнова, вони, ну, дійсно, це, напевно, не знаю, я не хочу, коротше, оцінювати, знаєш, вони засмутилися.
Припускаю, що сумували і в іншому офісі. Я тут маю на увазі Вову Петрова з Ісландії, який іще у 2021 році побивався через значно менші неприємності Андрія Портнова, застосування до нього санкцій Сполучених Штатів Америки. Тоді Вова Петров виливав в ефір відвертості.
Я вважаю Портнова своїм товаришем.
Окей.
І мені неприємно, що проти нього ввели санкції.
Чого?
І якщо йому буде, ну, тому що це мій товариш. Я зараз не оцінюю мотивацію Сполучених Штатів.
А, окей. Так.
Так? Я чисто з людської позиції, з людської точки зору, я вважаю його своїм товаришем. Це людина, яка завжди готова, я так вважаю. По-перше, це людина, яка завжди готова прийти на допомогу своїм друзям, навіть якщо до неї не звертатися.
Угу.
Він коли бачить, що у людей проблема, він завжди пропонує свою поміч.
Це, дозволю собі ремарочку, Петров розповідає про того Андрія Портнова, який в реальності був хронічним зрадником. Але слухаємо далі.
Тримає слово, він вміє прощати ворогів, він вміє розмовляти з людьми, він вміє допомагати і навіть рятувати різних людей.
Все самые хорошие качества, что есть.
Якщо у мене буде можливість допомогти Портнову в вирішенні цього питання, якщо буде якесь вікно чи якась можливість там комусь сказати, ну так, сказати, що потрібно це питання вирішувати, я буду йому допомагати всіми своїми силами.
Вікно в Америку. Зрозуміло. Зрозуміло.
Розуміючи, що Володимиру Петрову може бути непросто з такою важкою новиною про друга, я б покладав сподівання на те, що його підтримає його партнер Сергій Іванов. І через те уважно дивився ефір у день закінчення Андрія Портнова, де якраз цю тему з Сергієм Івановим обговорювали. Ну і що вам сказати? Сергій Іванов виправдав очікування.
За усю цю частину розмови, яка стосувалася Андрія Портнова, він жодного, жодного кривого слова про Портнова не сказав. При тому, що зазвичай у нас Сергій Іванов такий валіяжно чорноротий, а тут навіть натяку на погане слово не було. Хороший партнер у Вови Петрова, кожному б такого. До речі, якраз під завершення тієї частини ефіру Вова Петров і сам з'явився в ефірі, прийшовши по підтримку.
Пан Володимир Петров з'явився в студії, що ви хочете подарувати нам iPad?
Під стіл до Валентина залізу.
Та я...
Я не за тим, за чим подумав, мені просто потрібно зарядка.
Ага. Пан Володимир, ну, так, зарядіться, будь ласка, пане Володимире.
Що прикметно, у телеграм-каналі «Карточний офіс», який пов'язують із панами Петровим та Івановим, і де постійно облизують Володимира Зеленського і коментують все підряд про політику, про фінал Портновщини не згадали зовсім. І, до речі, у своєму особистому телеграм-каналі колишній друг Андрія Портнова Вова Петров теж ані слова про закінчення Портновщини не сказав. Був іще один персонаж, цього разу активний політик, народний депутат і теж друг Андрія Портнова, який повністю промовчав з приводу смерті свого друга. Ну, але про нього ми вже поговоримо після того, як пролунає офігів, і ви отримаєте декілька безцінних секунд на те, аби поставити лайк цьому відео, підписатися на цей канал, якщо ви ще не. Вперед!
Я офігів, Валера. Я офігів.
Підписалися, сподіваюся? Так от, коли я казав про народного депутата і друга Андрія Портнова, я мав на увазі Максима Бужанського з фракції «Слуга народу». Він дуже активно свого часу облизував Андрія Портнова у себе в телеграм-каналі, дуже тепло і улесливо вітав його із днем народження і так далі, і так далі. Я навряд чи це зараз сформулюю краще, ніж сформулював у п'ятницю ввечері в ефірі телеканалу «Еспресо». І ви знаєте, оця от когорта його друзів, вона зараз виглядає якось так теж жалюгідно. На думку спадає народний депутат Макс Бужанський. Свого часу в 19-му, 20-му, 21-му роках Портнова був повний рот Бужанського. Та? Я не знаю, де стільки Портнова в Бужанського, в принципі, влазило. Він його репостив в себе в Телеграмі, писав. А тепер, 21 травня, він навіть не написав хоч якийсь пост, хоча він активно веде далі свій Телеграм, хоч якийсь пост, присвячений Ну, закінченню свого друга. До речі, на просторах Ютубу натрапив на такий собі раритет – інтерв'ю груповушку між Максимом Бужанським, Андрієм Портновим і Наташою Влащенко. Ще із тих часів, коли Володимир Зеленський не був президентом і Андрій Портнов сидів у Відні. Власне, у Відні це все і відбувалося. На сторінці проекту Наташі Влащенко я цього відео не знайшов, але може це просто через те, що я шукати не вмію. Тому знайшов ось такий перезалив у дуже поганій якості. Але навіть у такій поганій якості відео помітна дуже висока якість стосунків.
Так что вы считаете себя вполне там, так сказать, комфортно себя чувствуете?
Абсолютно. Понимаете, я уже считаю, что... <clears throat> Знаете, я уже делю людей на тех, кто ощутил прелесть иммиграции и кто только об этом мечтает. Наташа, может, вы тоже об этом где-то мечтаете в глубине души?
Ну от ощутив тепер Андрій Портнов всі прелісті еміграції. До кінця, можна сказати, ощутив. І, до речі, Наташа Влащенко, яка дуже наполегливо тягнула Андрія Портнова в інформаційний простір ще до президентських виборів 2019 року і заглядала йому в рот як тільки могла, 21 травня теж якось зовсім промовчала про кончину Портновщини. Ні, ну, може, насправді вона залишила нам тонкий натяк. Єдиний пост у Фейсбуці Наташі Влащенко за цей день – це пост, в якому вона питає про рецепт швидкого лікування голосових зв'язок. І, можливо, це натяк на те, що, дізнавшись про Портнова, вона так голосно і протяжно кричала, що зірвала собі голосові зв'язки. Якщо ж говорити серйозно, то те мовчання друзів Портнова, Петрова, Бужанського, Влащенко – це насправді так жалюгідно і так промовисто. Це про те, що поки персонаж сильний, ти випинаєш свою дружбу із ним, а коли він перетворюється на ніщо, ти починаєш цієї дружби навіть ніби трішечки соромитися. Це дуже багато чого говорить і про Портнова, і про його друзів. Ні, ну, трішечки Максим Бужанський і Наташа Влащенко все ж таки відзначилися. Вони поставили по лайку до моралізаторського поста Сергія Власенка, народного депутата від «Батьківщини». У тому пості Сергій Власенко наче і не сумує за Андрієм Портновим, але при тому всьому дуже йому не подобається всенародна радість з приводу того, що Портнов закінчився. Зачитаю найкращі пасажі.
Вбивство огидне. Вбивство, яке, хоч і слава Богу, не бачили на власні очі діти, але коли діти вбитого та інші діти перебували поряд, огидне вдвічі. Хто б не був жертвою. При цьому я абсолютно не розумію танців на кістках вбитої людини, ким би ця людина не була. <clears throat> По-перше, нікого в українському суспільстві не цікавлять діти Андрія Портнова, скільки б у нього їх там не було – 6, 16 чи 60. Нікого не цікавить, яким він там був батьком чи сім'янином. І українське суспільство радіє не смерті батька поруч зі своїми дітьми, а радіє смерті мерзоти. Бо саме тим Андрій Портнов був для українського суспільства і для української держави – мерзотою. І саме на кістках мерзоти українці і танцюють. А як людина, як батько, як сім'янин, Андрій Портнов міг бути цікавий, ну, хіба що своїм найближчим і своїм друзям, таким як Бужанський чи Петров. Але читаємо далі. Вбивати людей не можна. І обговорюючи чиюсь смерть, ми беззаперечно повинні залишатися людьми. На відміну від москалів, на відміну від Януковичів, на відміну від злодіїв. Навіть коли вбивають наших опонентів. Його ж вбили не на полі бою у складі ворожої армії. Коли я бачу у Фейсбуку записи на кшталт, а він же говорив про вбивства, а він же публічно насміхався над вбивствами на Майдані, то я ловлю себе на думці, що всі ті, хто зараз танцює на його кістках, ви всі такі самі, як він? Ну, знову ж таки, по-перше, Андрія Портнова вбили тоді, коли він перебував на полі бою. На полі бою проти українського громадянського суспільства, на полі бою проти українських журналістів, на полі бою проти українського правосуддя і проти здоров'я української держави загалом. Андрій Портнов воював проти всього цього. І смерть такого ворога, який проти тебе воює, так, це привід для радості. Ну і по-друге, чи опускається радість і танці на кістках до рівня Андрія Портнова? Я переконаний, що ні, на відміну від святенника Сергія Власенка. Для мене це точно так само не опускає до рівня Портнова, як радість євреїв з приводу смерті Гітлера не опускала їх до рівня Гітлера, як радість репресованих через смерть Сталіна не опускала їх до рівня Сталіна.
Як колись смерть Путіна і наша радість з приводу смерті Путіна не опустить нас до рівня Путіна. Коли закінчується зло, радіти нормально. Це щонайменше означає, що ти здатен це зло розпізнати. Очевидно, Сергій Власенко розпізнати зло не здатен. Він здатен лише на ось такий завершальний акорд для свого поста. Співчуття мамі, яка втратила сина, співчуття дітям, які точно ні в чому не винні. Як чарівно, що для Сергія Власенка закінчився чийсь син і чийсь батько. А для українського суспільства закінчилося зло, закінчився мерзотник і рішала. В цьому, мабуть, і різниця між Сергієм Власенком і українським суспільством загалом. Ну, але, власне, пост Сергія Власенка лайкнули і Влащенко, і Бужанський, і Свєта Крюкова, наприклад, і невисокого рівня IQ прихильниця Порошенка Альона Яхно, і декілька людей, яких мені було не дуже приємно серед лайкарів бачити, наприклад, колегу Сергія Власенка по фракції, народного депутата Михайла Цимбалюка. От не сподівався Михайло Михайлович. До Власенка, знаєте, в чому, я гадаю, причина цього посту, якщо говорити чесно?
Давайте знову таки, давайте говорити чесно, ми ж з вами чесні люди.
Якщо говорити чесно, то я припускаю, що справа в тому, що Сергій Власенко і Андрій Портнов світоглядно доволі близькі. Так склалося, що вони опинилися по різні боки політичних барикад. Так вийшло, що Андрій Портнов насмоктався влади, а Сергій Власенко ні. Але дуже скидається на те, що світоглядні орієнтири у них дуже близькі. Ну, наприклад, можна згадати про те, що Сергій Власенко неодноразово вставляв палки в колеса судовій реформі. І тому, коли голова фундації «Де Юре» Михайло Жернаков назвав його представником судової мафії, то він мав на це чимало аргументів. Так що мама Андрія Портнова втратила сина, діти Андрія Портнова втратили батька, а Сергій Власенко втратив зрозумілу йому людину. І знаєте, це теж дещо важить у житті – мати добре зрозумілих тобі людей. Були ще й співчутливі пости та реакції від менш відомих і вагомих людей, яких я не називатиму, тому що не хочу привертати до них зайвої уваги і робити їм зайву рекламу. В цьому випадку для них справді вийде більше реклами, ніж шкоди. Але зверну увагу на те, що нерідко в цьому всьому Лунала думка про те, що Андрій Портнов був геніальним юристом, і ми втратили таку талановиту людину. Деякими думками з цього приводу я теж в п'ятницю поділився в ефірі «Еспресо».
Від інших правників деяких, я не буду називати зараз кого, я чув трішки іншу характеристику, що нічого геніального в Портнові як в юристі не було. Він був геніальний рішала. І, ну, прикладом цього є, власне кажучи, ці позови, які він зараз вигравав проти українських журналістів, оскаржуючи оціночні судження на кшталт того, що він є проросійським діячем, що, в принципі, оскарженню не підлягає ні за українським законодавством, ні за практикою Європейського суду з прав людини, яка є частиною українського законодавства. Він вигравав ці суди не через те, що у нього були геніально прописані позови, і не через те, що він надзвичайно глибоко розумів законодавство, а просто через те, що у нього в Печерському райсуді міста Києва, в апеляційному суді і так далі були люди, які згодні були виконувати будь-який його запит на рішалово. Це не про юридичний талант, це просто про талант провести те, що ти хочеш через систему. В даному випадку ми говоримо про судову.
До речі, згаданий Печерський райсуд теж після закінчення Портнова, мабуть, почувається доволі осиротіло. Може, Сергій Власенко і йому хотів би висловити співчуття. Але, блін, ну як же ж повертається доля? Ще лише декілька років тому Андрій Портнов грізно формував списки активістів, журналістів, політиків для того, щоб проводити фільтраційні заходи, як він анонсував. А сьогодні закінчення Портнова дозволяє нам знову формувати списочок портново співчуваючих. І вони самі при цьому всьому намагаються не палитися. А вас, от саме вас, я хотів би занести у зовсім інший список. У перелік людей, які прийдуть на прем'єру мого нового фільму розслідування про російські воєнні злочини під назвою «Не буде Бога, крім їхнього». Ця прем'єра, цей прем'єрний показ відбудеться у Києві 29 травня в будинку кіно о 19:00. Показ, як завжди, безкоштовний. Усе, що потрібно, це просто зареєструватися у Google формі за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео і в закріпленому коментарі. Це фільм про окупований Мелітополь і про те, як російська окупаційна влада переслідує там українських християн. Можливо, він не такий емоційно важкий, як усі попередні мої фільми, там є декілька навіть відверто комічних моментів, але насправді він також про біду, яку роблять з нами росіяни, і теж про частину геноциду, який вони щодо нас скоюють. І знаєте, коли колись закінчаться оці персонажі, які зараз в Мелітополі переслідують християн, я також радітиму. Як би там не прицмокували різні моралізатори Власенка.
Так що приходьте на показ, подивимося з вами разом, я повідповідаю на ваші запитання, поспілкуємося і просто разом побудемо. До зустрічі! Слава Україні!
Я офігів. Я офігів. Я офігів.